Привіт всім, ви на каналі Я Херсонець. Ми зараз знаходимося на вічному вогні. Це наша, ось вона є статуя, бібліотека. Зараз ми подивимось на нашу набережну. Ось вона була набережна наша. Все затоплено. Вона була десь іще ось там, де кущі, і нижче. Це було дерево. Ось все затоплено, все. Річка розлилася. І туди далі, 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 все затоплено. Раніше навіть були сміливці, перепливали річку Дніпро. А зараз вже нічого не перепливеш. Дуже сильно, сильно затопило. Це Херсон. Це результат підрив дамби на Каховської ГЕС. Це всім до зв'язку.